Друзі, привіт! Я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 22 червня 2024 року. Сьогодні відбудеться повня, тому будьте уважні, що ви говорите, до кого ви говорите. Не піддавайтеся на провокації, дотримуйтеся спокою, рівноваги, і все буде добре. Ну що ж, давайте подивимося, який сьогодні буде день. Ну, місяць, ну так, місяць, старший аркан місяць. Невідоме, несвідоме, приховане, завуальоване. Ой, ще й на дні колоди імператриця. Два старших аркана. Дійсно, буде день сьогодні важливий. Місяць – це сумніви. Це обман, може бути брехня. Місяць – це нічне світило. Коли темно, ми не бачимо, не розуміємо, що відбувається, тільки чуємо, можемо чути, і вже від того, що ми чуємо, наша уява малює нам якісь страшилки. В залежності від нашої підсвідомості, від наших фобій, від наших страхів. Тобто не залякуйте самі себе, не намагайтеся от розхитувати в собі ці страхи. Краще слухайте свою інтуїцію, бо місяць – це вода, дуже інтуїтивна карта, сильна інтуїція, тому не потрібно. Бачите, які тут вовка очі червоні. Ух, як він як сліпий, ніби нічого не бачить. Ну, так що не потрібно слухати когось, тому що невідомо, чому людина так говорить, вона може сама не розуміти, на що вона так говорить. Також це карта вагітності, також це карта мами. Вона, можливо, на вас буде впливати. Знову ж таки, яким чином вона програється, підставляйте кожен. Може зателефонувати, може впливати на вас, намагатися нав'язати свою думку, а може навпаки підказувати. Тому що на дні колоди імператриця – це і є доросла жінка. Можливо, вона вам підкаже. Це буде ваша мама, ваша половинка. Вона вам допоможе впоратись з емоціями, з всім, що буде відбуватися. Ну, давайте подивимося, що нам допоможе, що нам буде сьогодні допомагати. Що нам буде допомагати?
Шістка кубків. Так, можливо, бабуся, можливо, дідусь, можливо, це спогади, це ностальгія, приємні емоції, приємні спогади, які викликають люди з минулого. Вже які ці люди, хто ці люди, підставляйте кожен під свою ситуацію. Але, ну, і також яким чином вони вам допоможуть, піднімлять настрій, прояснять щось, або, ну, ви для себе щось зрозумієте, поясните. Давайте подивимося, що буде заважати. Що нам буде заважати сьогодні? Дев'ятка посохів, важкість, багато, ну, втома, бо вогонь – це дія, це ви отак втомилися від активності, від руху, від втілення, від що ви там робили. Але ось от таке відчуття, що я зараз впаду. Вже голова перебінтована, добре, що є посох, є на що спертися. Але відчуття втоми і от розуміння, що вже скільки я всього переробив. Бо дев'ятки – це коли ми споглядаємо на результат, розуміємо, що ми зробили і скільки ще попереду. І ось заважати буде ось або втома, або ви стільки вже зробили, пройдено стільки шляху, а це даремно, тому що щось, можливо, не так, щось потрібно переробляти, або взагалі вже не потрібно те, що ви робили. Ну, ось так. Нема що під що ховати, тому що місяць сумніви, та ще й, ну, давайте заховаємо. Можливо, інтуїція підкаже. Розраховуємо сьогодні на інтуїцію, що вона допоможе розрулити якісь непорозуміння, страхи. Ну що ж, ось такий сьогодні день. Не піддавайтесь на провокації, намагайтеся день провести рівно, спокійно. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, цікавого дня, не зважаючи ні на що. Проведіть його гарно, спокійно.
З радістю, з любов'ю, з вдячністю до того, що було в вашому житті, до людей, які були, до людей, можливо, які проявляться сьогодні. Також будьте вдячні, що вони відкрили своє обличчя, скинули свої маски. Тому що повня – це з людей лється все. От тільки їх зачепи, і ви побачите, чим вони наповнені. Ну що ж, гарного вам дня. Ставте вподобайки, діліться в коментарях своїми відчуттями. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па!